Чи очікує Україну дефолт і що уряду необхідно зробити, щоб його уникнути?
Дійсно, ймовірність того, що відбудеться дефолт, вона існує, і я не став би переменшувати цю ймовірність. Але, скоріше за все, уряд і Міністерство фінансів, і інші відповідні цього уряду, вони домовляться з іноземними кредиторами щодо реструктуризації цієї заборгованості. Тобто, скоріше за все, будуть перенесені терміни сплати, будуть, можливо, частково списана ця заборгованість, можливо, лише буде перенесено терміни сплати. Тому я не думаю, що варто очікувати загальнонаціонального дефолту, такий, який був там, наприклад, в Аргентині чи в інших країнах Латинської Америки. Дійсно, цієї владі не дуже комфортно себе відчувати, тому що великі економічні проблеми, тому що проблеми з наповненням державного бюджету, і при цьому існують велике навантаження щодо сплати зовнішньої заборгованості. Але з точки зору можливості домовленості, я думаю, що вона існує, тому що тут і є думка Міжнародного валютного фонду, який повністю реально контролює кроки уряду. Тут є і думка інших міжнародних інституцій та урядів окремих іноземних держав. Що стосується того, як виходити з кризи, як виходити і не допускати дефолту, то все ж таки це полягає скоріше у такому суспільно-політичному рішенні. Це полягає у встановленні миру на Донбасі, це полягає у тому, що треба відновлювати розвиток національної економіки, відбудовувати Донбас, робити так, щоб відповідно почали функціонувати галузі національної економіки, запрацювала країна, і тоді буде, безперечно, легше і з точки зору зовнішніх чинників, тоді буде легше з точки зору повернення зовнішніх боргів, тому що якщо в країні відбувається зростання, то нормально наповнюється і державний бюджет, і є можливості для сплат соціальних виплат, і можливості для багато чого іншого.
Україна не домовилася з кредиторами, тим не менш МВФ продовжує допомагати країні. Чому?
З точки зору меморандуму з Міжнародним валютним фондом, дійсно, з самого початку мова йшла про те, що реструктуризація зовнішньої заборгованості є безумовним чинником того, що Україна отримає другий та інші транші. Але поступово Міжнародний валютний фонд відмовився від цієї вимоги, тому що з точки зору цієї поважної міжнародної інституції, якщо Україна не отримає другий транш та інші надходження грошей, то вона потребуватиме якоїсь надзвичайної економічної допомоги. А для Міжнародного валютного фонду все ж таки легше Профінансувати Україну зараз, надати другий та інші транші, ніж потім шукати якісь надзвичайні джерела для того, щоб витягувати Україну ще з більшою економічною прірвою. Що стосується конкретно перебігу подій у переговорах з кредиторами, то все ж таки є домовленість по кредитам Укрексімбанку, є домовленість по кредитам Ощадбанку. Укрзалізниця оголосила себе фактично банкрутом для іноземних кредиторів. Є інші проблеми, які полягають там у київських міських облігаціях і в інші загальнонаціональні борги. Але позиція Міжнародного валютного фонду, вона фактично зараз підтримує діяльність України в плані реструктуризації. Що стосується того, чи може Україна не виконувати інші вимоги МВФ, то я думаю, що цього не буде. Що стосується реструктуризації, це так. Що стосується підвищення тарифів та інших речей, які пов'язані з зниженням соціальних стандартів, то тут не може бути якоїсь альтернативи. І, скоріше за все, цей уряд піде на такий негативний розвиток подій згідно порад Міжнародного валютного фонду.
Що буде з курсом долара в майбутньому? Чи було падіння національної валюти на початку року штучним?
Якщо виходити з того, що дефолт не відбудеться, що будуть досягнуті якісь результати по реструктуризації зовнішнього боргу, то я думаю, що тут не буде чогось надзвичайного. Знову ж таки, якщо не поновляться активні військові дії на Донбасі, якщо не будуть якихось потрясінь і політичній, і економічній сфері, то я думаю, що теперішній курс, чи курс, який знаходиться на рівні 22-24 гривень за долар, він має право на існування до кінця цього року.
Сьогодні в уряді України багато іноземців. Як ви ставитеся до такого кадрового рішення?
Я погано ставлюсь до того, що міністри, що перші особи в уряді України не мають українського громадянства, чи вони їх надбали якимось таким оперативним, штучно пришвидшеним шляхом. В Україні можуть працювати радники, в Україні можуть працювати консультанти, але уряд – це все ж таки це атрибут національної гідності, це атрибут національної свідомості, чого завгодно це атрибут. І в плані міністрів, в плані керівників, перших керівників там областей, я думаю, що тут повинні бути громадяни України, які прожили для України, які планують і, я не знаю, там, завершувати своє життя також в Україні. А що стосується іноземців як керівників, для цього є сфера спорту, для цього є сфера мистецтв, для цього є інші сфери. Тому загальне моє бачення, воно негативне.
Всіх українців хвилює, коли на Сході закінчиться війна. Які ваші прогнози?
Я абсолютний прихильник того, що військового рішення цієї проблеми не існує. Виключно шляхом миру, шляхом досягнення миру, шляхом переговорів з протиборствуючими сторонами, в даному випадку з переговорів з представниками ДНР, ЛНР, представниками інших структур, які беруть участь у цьому конфлікті, Україна може досягти мир. Будь-які спроби там поширити конфлікт, казати, що ми будемо воювати, поки не визволимо Донбас чи там Крим, вони приречені на невдачу. Це абсолютно неконструктивно, це той шлях, який не призведе до того, щоб Україна нарешті отримала довгоочікуваний мир.
Уряд встановив економічну і транспортну блокаду Донбасу. Чим можна пояснити подібну політику влади по відношенню до громадян України?
Тут нічим не можна вибачити чи нічим не можна пояснити політику офіційної Києва, тому що, окрім Донбасу, наприклад, це Крим, це громадяни України. Навіть при тому, що вони отримали російські паспорти, вони, можливо, примусово їх отримали, але все ж таки вони не писали заяви про вихід з українського громадянства. Вони громадяни України. Але офіційний Київ фактично відмовився від захисту своїх громадян в Криму. Що стосується Донбасу, що стосується проблем з перетину кордонів і реакцію іноземної спільноти, я думаю, що вона буде, але традиційно європейська спільнота, вона дещо така загальмована. Там рішення буде, чи будуть певні реакції, але, ну, можливо, це буде там через 2 тижні, через 3 тижні. Але з точки зору того, що це ненормальна ситуація, я абсолютно погоджуюсь. Те, що громадяни України повинні вільно пересуватися, те, що Україна не повинна створювати якісь перешкоди, якусь проводити блокаду своїх громадян, які зараз знаходяться на територіях, які не контролюються центральною владою, це очевидно.
Чи готова Україна до вступу в НАТО і чи дійсно членство в цьому альянсі необхідно нашій країні?
По-перше, це нереально технічно, по-друге, я не бачу якоїсь необхідності. Україна повинна бути нейтральною позаблоковою державою. Так, нам треба вибудувати механізми колективної безпеки чи безпеки конкретно України. Ви всі знаєте, що свого часу у нас був Будапештський меморандум, який, на жаль, не спрацював в даному випадку. Тому Україна як позаблокова держава, яка має нормальні відносини із тими чи іншими блоками, але при цьому не є їх учасниками, я думаю, це піде на користь і державі, і її майбутньому. Нарешті це піде на користь і європейській спільноті, і спільноті інших країн.